В нас ще є короткий час роздуми над Словом Божим. І як я Миколайовича питаю, Миколайович, ну що, ще мені проповідувати, чи вже будемо, може, завершувати? Він каже, ну ще проповідую. Тому, браття, сестри, якщо десь затягнув, це не я. Це добре, що є хоч на кого можуть каміння летіти. Це Миколайович, він сказав проповідувати. Але я буду старатися дуже максимально коротко, стисло. І є дуже хороша новина, що претерпевший до кінця получить смачний обід. Так, так що тільки після того, як закінчиться богослужіння, тоді тільки буде обід. Тому давайте ще трошечки зосередимося, так як у нас сьогодні святкове богослужіння, пороздумуємо над Словом Божим, і тоді будемо спілкуватися і смакувати. Сьогодні особливий день, да? Сьогодні день, день подяки і свято подяки, і а, нам справді є за що дякувати Господу. Є за що дякувати Господу. За те, що Він нам дав, і за те, що Господь нам не дав, що могло статися в нашому житті, але воно не сталося в нашому житті, і за це ми дякуємо. Ми дякуємо за хліб, і ми дякуємо до хліба те, що Він нам дав. Ми дякуємо за нашу країну, яку дуже сильно ненавидить диявол, але дуже сильно любить Бог. Ми дякуємо Господу за це. І ми дякуємо Господу, найбільше дякуємо за спасіння. За спасіння наших душ, за вічне життя, за те, що Він пролив свою святу кров за нас. І знаєте, коли ми святкуємо такий день, то він дуже часто називається або День подяки, або буває таке, що кажуть, свято жнив. І знаєте, обично говорять або про вдячність, або про якісь сіяння, жатву і так далі. Я не буду далеко відходити від теми, тому, браття, сестри, я хотів би коротке слово, про, яке говорить про сіяння, і воно називається «Віра, що проростає». Віра, що проростає. І перше – це сіяти навіть у часи голоду. Сіяти навіть у часи голоду. Буття, сорок сьомий розділ, тринадцятий і двадцять третій вірш. Хліба не було в усій країні, і лютував дуже великий голод. Були виснажені голодом і єгипетська земля, і ханаанські землі. Після цього, двадцять третій вірш, після цього Йосиф сказав народу: ось я сьогодні купив вас і ваші землі для фараона. Нині даю вам насіння, тож засівайте землю. Давайте ще Буття, двадцять шостий розділ, перший і дванадцятий вірш. На землі настав голод, не той голод, що був у часи Авраама. І пішов Ісак до Авімелеха, царя филистимців, у Герар. І дванадцятий вірш. Ісак у тім краю засіяв поле і того року зібрав стократний врожай, оскільки благословив його Господь.
Ми бачимо, що Йосип був великий голод в країні, але Йосип дав насіння людям, щоб вони в цей час, коли несприятливі умови, продовжували сіяти, бо він надіявся, що воно вродить. Ми бачимо, що Ісак сіяв також у голод. І написано, що в сто крат, в сто крат, в сто раз воно виросло. Хоча були знову ж несприятливі умови, но Ісак довірився Богові. Навіть в час нестачі, навіть е, в якийсь отой складний час Ісак довірився Богові. Я пам'ятаю, коли я був дитиною, моя бабця, вона розказувала, ми жили в місто Острог, Рівненська область, і через річку Горинь, яка протікала між селом Вельбівно і містом Острогом, якраз був кордон, де знаходилася Росія, це село Вельбівно і далі інші населені пункти. Но через річку, якщо перейти, там знаходився Остріг. І в Острозі він був під Польщею. І бабця розказувала, що в часи голоду вони виживали тільки тому, що вони дуже близько жили біля кордону. Каже, ми були дітками, ми переходили просто річку, ішли в Остріг, заходили до поляків, просили в них їсти, і вони нам дуже часто давали то якусь гречку, то якісь крупи, то давали хліб. Вони дуже нас шкодували і нам давали. Якби, каже, ми були десь далі, ми не мали би такої можливості прийти і попросити, щоб нам хтось дав. Дідушка моєї Олі, він часто говорив, Оля згадує, що який також прожив е, голодомор, і він часто говорив, коли діти між собою сварилися і були незадоволені якоюсь їжею, він казав, ви ще смаляного вовка не їли. Я не знаю, можливо, він <clears throat> щось знає, але така поговорка, вона дуже часто до цього часу вона є серед деяких людей, тому що люди проживали дуже і дуже важкі часи. Я пам'ятаю, коли ми в школі, нам вчителька розказувала, каже, слухайте, ну дітки, був такий голод. А ми казали, а як же ж люди садили? А як же ж вони, що вони мали садити, якщо вони все з'їдали? А вона казала, що навіть лушпайки, не картоплю, а навіть лушпайки з картоплі, люди вірили, що воно виросте, і вони старалися ці лушпайки з картоплі, обрізки, верхню цю шкірочку посадити в землю для того, щоб був врожай. Люди страдали під час голоду. Багато людей закопували зерно в землю, в глечиках, для того, щоб зберегти його до посіву, хоч це було небезпечно, бо влада могла прийти і забрати це все. Сіяти під час голоду – це думати про своє завтра.
Послухайте, коли в нас настане голод фінансовий, духовний, емоційний, ми дуже часто схильні до того, щоб закривати, зберігати, но не сіяти. Но не сіяти. Але Біблія говорить, що навіть коли є час нестачі, продовжуй сіяти. Справжня віра, вона не чекає ідеальних умов. Вона діє у тиші, вона діє у бурі і вона діє у голоді. Що значить сіяти під час голоду сьогодні? Сіяти час, сили, любов, добрі справи, молитви, допомогу іншим. Тоді, коли є не кращі часи. Коли, навпаки, самому важко, обставини важкі. Сіяти молитву, коли почуваєшся виснаженим. Сіяти фінанси, коли твій бюджет обмежений. Я пам'ятаю, у двадцять другому році війна почалася, я як підприємець, ви тільки такого не робіть, але я це зробив. Я взяв два кредита. Війна, час непростий, а я беру кредити. Тому що я вірив, що Господь мене все одно благословить навіть в цей непростий час. І знаєте, благословив, я в декілька разів, як під, виконуючи підприємницьку діяльність, зміг умножити ці фінанси, і в цьому місяці я закрив другий кредит. Я зміг за три, за ці три з лишнім роки я зміг його закрити. І Бог благословив, Він навіть приумножив. І здається, час нестачі, несприятливі умови. Але в мене це вийшло, бо Бог, Він благословив. Сіяти час тоді, коли ти його сам не маєш, це також благословіння. Біблія говорить в Галатам шостий розділ, дев'ятий вірш, не втомлюйтеся робити добро, бо пожнете, якщо не втомитесь, якщо ви не перестанете, якщо ви не ослабнете, і ви це все робили, ви пожнете. Дехто каже, знаєте, ми отут будуємо цю таку пристройку, і дехто каже, а на що строїти? Війна, такий час, всі люди повиїжджають з України, кому ви це все строїте? Знаєте, а ми віримо. А ми сіємо. Ми віримо, що прийде час, і Бог підніме церкву. Багато людей буде в церкві. Ми в це віримо, і тому ми продовжуємо голод, несприятливий час, обставини важкі, а ми продовжуємо сіяти. Тому що Біблія нас цього учить. Коли дивишся Єлисей, був голод в Самарії. Єлисей пророкує, що завтра, в цей самий час, борошно буде коштувати копійки. Люди з нього насміхаються. Но приходить той самий час, один день приходить, і справді, вороги, які обложили Самарію, повтікали. Бог так це зробив, вони всі повтікали. І коли вони зайшли в табір цих ворогів, які їх оточили, там було маса їжі.
І вже в Самарії, оточеному місці, люди вже гибли від голоду. Но в цей момент, коли Бог це сказав і Він це зробив, люди отримали дуже багато різної їжі. Рут, написано, почула, що Господь дав хліб. Дав Господь хліб, і вона вирішила йти, збирати, сіяти, бо Господь дав. Господь, Він може благословити, і ми повинні вірити. Притча про сіяча. Сіяв зерно, воно падало в різні місця. Але навіть в те місце, де воно могло не прорости. Але він продовжував сіяти. Він продовжував сіяти. Ми повинні пам'ятати, що без сівби врожаю не буде. Важливо сіяти під час голоду і духовно, і буквально. Тому що в такі моменти народжуються Божі чудеса. Друге, що ми повинні робити? Сій добре насіння. Сій добре насіння. І Біблія говорить, що людина посіє, те вона і пожне. Скажіть мені, будь ласка, що легше сіяти? Сіяти чи жати? От що легше? Якщо посіяв добре, то добре пожинати. А якщо посіяв щось погане, то ну, не дуже хочеться пожинати. І <clears throat> важко пожинати. Ми всі щодня щось сіємо. Своїми словами, вчинками, думками, рішеннями ми щось сіємо. Питання тільки а, не лише в тому, що ми сіємо, а також, а яке насіння ми сіємо. Бо ми можемо сіяти щось погане, а можемо сіяти щось добре. І один фермер сказав, що в першу чергу для того, щоб отримати врожай, перше номер один – це добре насіння, якісне насіння. Потім вже земля, потім вже добрива, потім вже полив. Но в першу чергу це якісне насіння. І я хотів би закликати нас, що ми, християни, ми сіяли добре насіння. Добре насіння. Любов, милість, прощення, чесність, посвяту, вірність, благословіння, слова підбадьорення. Тому що є зіпсоване насіння, є образи, є плітки, є осуд, є лінь, є байдужість, є заздрість, є негативні слова, є гнів, злість, егоїзм. Це все погане насіння. І дуже часто в нашому житті ми можемо це насіння сіяти. Давайте сіяти добре насіння, тому що добре дерево, воно принесе добрі плоди. Якість насіння – це якість і плодів. Погане насіння, воно не дає добрих плодів. Насіння визначає врожай. Сієш любов – пожнеш гарні стосунки. Сієш злість – пожнеш конфлікти, сварки. Сієш правду – пожнеш довіру, дружбу.
Один чоловік, професор, воно так і називається «Насіння часу», в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році закопав дванадцять бутилок і через, з насінням, різним насінням, і рішив перевірити, а яке насіння проросте, якщо кожних двадцять років викопувати одну бутилку. І ви представляєте, в дві тисячі двадцять першому році викопали чергову бутилку, яке пролежало насіння, яке пролежало сто сорок два роки в землі. Викопали, посіяли, і деяке насіння проросло. Ви уявляєте, який потенціал є насіння? Бог заложив в нас великий потенціал. Ми, Він дав нам можливість сіяти і впливати. Чи сіємо ми добре насіння щодня? Давайте сіяти слова, які несуть життя, а не осуд. Наше слово сьогодні – це чиясь доля взавтра. Давайте сіяти час, інвестувати у вічне, у молитву, сім'ю, служіння, сіяти в правильні речі. Давайте сіяти фінанси, давати Господу найкраще, а не просто якісь залишки. Давайте сіяти у стосунки, сіяти терпіння, прощення, повагу. Маленький вчинок, маленька насінина, посіяна в життя людини, вона може змінити це життя людини. Тому для нас просто запитання, хай буде для нас риторичне, а що ми сіємо у своїй сім'ї, що ми сіємо у, серед своїх колег, що ми сіємо серед своїх друзів, що ми сіємо на роботі. Що проросте з твого життя через п'ять-десять років? Що виросте з твого життя? І знаєте, як перевірити, чи добре насіння, чи погане? А чи оце слово, яке я сію, воно приведе до покаяння, воно приведе до зцілення, воно приведе до росту, чи може навпаки? Якщо навпаки, може це погане насіння. Ми збережемо лише те насіння, яке будемо сіяти. Перше, для того, щоб віра наша росла, це сій навіть у голод. Друге, сій завжди добре насіння. І в Коринтян, третьому, першому Коринтян, третьому розділі, шостий, сьомий вірш, написано, що Павло каже, я сіяв, Павло, а Аполлос поливав, але Бог, він вирощує. Тому третій пункт, ти сій, але Бог буде вирощувати. Дуже часто ми бачимо лише частинку процесу. Ми сіємо, вкладаємо, буває, прикладаємо якісь зусилля, працюємо, але ми не завжди бачимо якийсь результат. Ми дуже часто хочемо дуже швидких результатів. Там зробив добро і зразу так раз, і вдячність, щоб нам прийшла.
Сказав для людини один раз слово, воно раз і людина змінилася. Але буває таке справді в нашому житті, що це час. Ми, наприклад, можемо посіяти восени, і зимою насіння може лежати. Є період, де ми не бачимо росту, в землі проходять якісь процеси, але ми не бачимо росту. Тому Павло каже, я посадив, я щось посіяв, я утворив церкву в Коринті. Аполлос, він працював з цими людьми, но вся вдячність для Господа, бо він це взрощував. Він дає справжнє духовне, духовне зростання. Але дуже важливо не забуватися робити саме свою частину роботи. Не зупиняйся сіяти. Але завжди пам'ятаємо, у нас буває таке, що приходять розчарування, що я довго жду, не хочу я сіяти, тому що ми не бачимо результату. Але наш обов'язок сіяти, а Бог він зробить свою роботу. Знаєте, сьогодні ми молилися, ви молилися за дитинку, яка народилася в нашій сім'ї. І знаєте, справді сьогодні це дуже символічний день. Тому що рівно рік назад, тринадцятого жовтня, ми приїхали, це був теж день подяки, ми приїхали додому, і нам тест показав, що в нас буде народжена дитинка. І сьогодні, знаєте, дуже символічний день, рівно рік пройшов. І ми сьогодні вже приносимо цей плід. Але, знаєте, теж було досить, я хочу навіть, дехто каже, Ігор, ти дуже багато розказуєш. Я навіть дружині питаю, а можна це я буду казати? <laughs> А, а це. Але, знаєте, мені хочеться хвалитися Господом. Мені хочеться прославити Бога. Тому що <clears throat> це теж була непроста ситуація. Наприклад, коли ми знали, що в нас народиться дитинка, ми дуже раділи. І ще в нас є, знаєте, така традиція в сім'ї, що на Новий рік дванадцять годин ми стаємо на молитву, після молитви ми можемо там їсти, але ми обов'язково в цю ніч записуємо свої бажання, цілі на цей рік. І знаєте, у мене одна із цілей стояла, Боже, і бажання до Господа в молитві, Боже, дай більше радості. І знаєте, я так, ну, радість, от, навіть я пов'язував це з дитинкою. Але буквально через деякий час, після Нового року, коли Оля здає чергові аналізи, вона взнає. Для неї просто кажуть, ви, ви бачили, які у вас аналізи? У вас дуже погані аналізи. У вас дитинка буде особлива. Вона буде з синдромом. Вам обов'язково треба їхати в Житомир. І знаєте, і ми справді, ми дуже тяжко це переживали. Ми, я, я ходив, я дуже багато задавав Богу запитань. Боже, а, а чому? А чого так? А чого так справді в моєму житті? Я ж тебе просив про радість, я писав про радість, а тут там приходить сум. І знаєте, це, це був дуже важкий період, це декілька тижнів. Ми ходили, ми, ми в собі переварювали цю інформацію. І одного вечора я прийшов додому і Якраз просто от включив відео на, на телебаченні, і в Ютубі я включив, якраз Микола Савчук, він проповідував, і якусь проповідь говорив. І я просто тако ввечері втомлений після цього всього, з цими всіма думками, якими вже ми варилися декіль, декілька тижнів. І він говорить, один із пунктів говорить, що ти маєш принести все до Христа, на хрест. Ісус Христос, Він взяв на хрест. І він навіть під час проповіді, коли говорить для людей, він каже, давайте, люди, от зараз ми декілька хвилин, я просто помовчу, я не буду нічого говорити, і ви просто віддасте все на хрест для Ісуса, для Бога. І знаєте, я в цей момент теж, я вирішив оцю свою тяжбу, оце, що дуже тяжко, я вирішив його віддати все це для Господа. Я зрозумів, що є момент, де я щось сіяв, але є момент, де вирощує саме Господь. І в той момент просто ну, настільки сильно Бог, Він торкнувся мене. Він, він торкнувся, і в мене прийшов мир, в мене прийшов спокій, в мене прийшло... І, і Господь як забрав все. Я просто довірився повністю Богу, що Бог, Він вирощує в утробі мами, Він вирощує цю дитинку. Коли ми приїхали в Житомир, нам як казали, каже, ну, ми можемо зробити певний аналіз такий стопроцентовий, але ви ж на аборт готові? Я кажу, ні, який аборт? Навіть якщо буде такий аналіз, який може бути аборт? Ні, ми не готові. І знаєте, і Бог, Він приніс оцей мир. Але за два тижні, ну, але в мене ще, знаєте, ну, от все одно десь якась насінинка негативна була в серці, і, і мені придумалося, ну, а хто його зна? Ну, а хто його зна? І десь за два тижні приблизно до родів у мене прийшла стопроцентова, в одній із молитв, стопроцентова впевненість, що з дитинкою буде все добре. Бог дав настільки стопроцентову впевненість, що буде здорова, благословенна дитина. Я навіть не сумнівався ні на каплю. Ні на каплю не сумнівався. Господь дав таке в серце. І коли для Олі робили кесарів розтин, і в цей момент для мами дитинку не ложать на груди. В цей момент ложать для тата. І я, знаєте, я, я лежав, ждав. Я ждав цей момент. І я пам'ятаю, вона приходить, радісна така медсестра, каже, з вашою дитинкою все добре, здоровенька, хорошенька дитинка. Я кажу, слава Господу! Господь, Він благословив. Є момент, коли ми просто сіємо. Є момент, коли Господь, Він взращує, Він робить те, що ми дуже часто не бачимо. Ми, знаєте, як ми коли сіяли, дехто каже, що третя дитинка дуже часто саме популярне ім'я – це Броніслав і Броніслава. Ну, ви поняли, браті і сестри, да? Ну, в нас не було цілі Броніслав, в нас мав народитися Тимофій. І Господь, Він дав. Но Він ждав, щоб посіяти в час голоду.
Посіяти добре насіння, але Він взращує, Він ростить. Тому, браття, сестри, ми йдемо до закінчення. Сій любов, навіть якщо ти не бачиш відповіді. Сій Слово Боже, якщо навіть тебе не слухають. Сій добро, навіть якщо для тебе не вдячні. Сій це все. Поливай це молитвою і терпінням. Пам'ятай, урожай – це Божа справа. Це Божа справа. Він робить. Ми говорили про те, як виростати у вірі. І перший пункт – це сій навіть у голод. Другий – сій, завжди старайся сіяти добре насіння. І третє – пам'ятай, ти сієш, но Господь робить свою роботу. Він буде вирощувати. Сій голод, не шукай кращого моменту, щоб тобі робити добро, щоб тобі служити, щоб тобі прощати, щоб тобі вчитися, щоб тобі в чомусь в щось вірити. Не шукай кращого моменту вже. Да, в нас непрості обставини, але вже продовжуй сіяти. Сій, не, не ідеальний момент, але ти продовжуй сіяти, не найкращий час. Якщо сьогодні в тебе є справді цей голод духовний, можливо, емоційний, можливо, фінансовий, послухайте, це самий найкращий час, щоб зараз почати сіяти. Написано в Бутті в восьмому розділі двадцять другий вірш, що сіяння і жатва, вони не прекратяться. Не прекратяться. Тому що, коли ми сіємо голод, саме в такі моменти являються Божі чудеса. Саме в такі моменти. Послухайте, зазвичай врожай залежить від сезону. Ну, духовний врожай, він являється постійним. Він не залежить від погоди і він не залежить від економіки. Його можна збирати круглорічно. Послухайте, наша віра, вона може побачити результат, але спочатку потрібно просто посіяти, навіть тоді, коли ніхто не сіє і ніхто не вірить. Посіяти добре насіння, і Господь буде взрощувати, і ти пожнеш. І дивіться, в Коринтянах, оце ми, я його не відкривав за браком часу, але в восьмому вірші написано, що врожай Господь, він вростить, но врожай віддає для нас. Для нас віддає врожай. Врожай – це наше. Хоча Бог і взрощував, Він дає нам право на врожай. Особливо, якщо ти сіяв голод. Тому завжди треба сіяти добре, бо ми ж його пожнемо. Я хотів би, ми зараз будемо молитися, я хотів би просто закликати, можливо, є люди, які, <clears throat> є люди, які в нас, можливо, вперше в нашій церкві, можливо, ви гість з іншої церкви. Послухайте, сьогоднішній день, оце служіння, це посів Господа в ваше серце.
І від тебе залежить, а де ти даси цьому насінню впасти? Чи ти йому даси впасти там, де тернина росте, вона швидко заглушить це насіння, яке посіялося? Чи ти даси там, де десь при дорозі воно затопчеться, там, де каміння? Чи ти просто в своєму серці даси хорошу почву, і воно проросте і принесе плід приємний для Господа? Дозволь зернині впасти в хорошу почву. Дозволь справді, щоб Господь, Він взростив в твоєму житті плід. Ми зараз будемо молитися, але якщо є такі люди, які захочуть справді, щоб Господь, вони відчувають, що Господь сіє в їхнє серце. І вони хочуть, щоб Господь з їхнім життям працював, щоб Він взрощував їх в плід приємний для себе. Ви можете вийти під час молитви наперед, а церква зробить за вас молитву. А ми, церква, давайте встанемо і помолимося до Господа. Благословений, святий, люблячий, добрий Боже, ми перед Твоїм іменем стоїмо, і в цей день ми возносимо велику вдячність для Тебе. Господи, за те, що Ти дав, і за те, що Ти не дав, і чого Ти зберіг. Ти дуже добрий, Ти дуже милосердний. Твоєї милості повна вся земля, Твоєї милості повне наше життя. Господь, ми для Тебе щиро і щиро вдячні. Господи, ми хочемо вчитися від Тебе, і ми хочемо справді, щоб, проходячи, Господи, голод, можливо, емоційний, духовний, можливо, і буквальний, ми хочемо, Господи, навчитися сіяти в голод, коли їх самих немає, коли самим важко, коли радості нема, но посіяти цю радість, коли щастя нема, но посіяти це щастя. Господи, научи нас цьому. Саме Ти можеш цього навчити, бо в Тебе це все є, і Ти нам можеш дати, як Йосип дав насіння для людей, так само Ти можеш нам дати це радість, щастя, це слово, яке ми можемо сіяти далі, Господи, серед людей, і воно буде виростати. Господи, допоможи нам сіяти завжди добре сім'я, тому що ми обов'язково пожнемо. Якщо не ми, то, Господи, наші діти, наші друзі, вони можуть це пожати. Господи, і щоб ми завжди пам'ятали, завжди пам'ятали, що взращуєш Ти, щоб ми не розчарувалися, не опустилися наші руки, а пам'ятали, що є, Господи, Твоя частина роботи. Допоможи нам, Господи, це зрозуміти. І хай буде вся слава, вся честь і хвала для Тебе єдиного Бога, Отця і Сина, і Духа Святого навіки. Амінь. Амінь. Буквально ще одну хвилину. Є молитовна потреба. <clears throat> От хтось написав, що подруга просить молитися за сина.
Який з побратимами попали в оточення. Давайте ще, браття, сестри, ми помолимося, і після цієї молитви ми звершимо молитву «Отче наш». Не благодать, в нас трошечки будуть зміни, можливо, ці зміни для когось такі раптові, але помолимося молитвою «Отче наш». Батьку Святий, ми також, Господи, просимо Тебе за ту ситуацію, яку Ти бачиш. Ми її, Господи, не бачимо, але Ти бачиш, Господи, де в оточення попали якийсь син цієї жінки. Господи, нам так хочеться свідоцтва, нам так хочеться збереження, Господи, нам так хочеться виходу в цій ситуації. Ми, як церква, ми, Господи, кличемо до Тебе. Ми так, Господи, віримо і надіємося, Господи, що ця мама, Господи, вона буде, прийде і буде свідкувати, що її син вийшов з оточення, живий, здоровий, неушкоджений, Господь, бо Ти його зберіг. Ми дуже сильно Тебе, Господи, просимо і надіємося на Тебе. Тобі хай буде вся слава, честь і хвала навіки. Амінь. Отче наш, Ти живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але збережи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.